Ну що, риболови, сьогодні поговоримо про найважливішого помічника – це риболовний ніж. Що варто брати для рибалки, а що краще залишити вдома в колекції. Вибору ножів дуже багато, і я допоможу вам розібратись, по яким критеріям краще обирати саме для себе, що вам може знадобитися на риболовлі, а що, ну, точно ні, і варто залишити вдома. Поговоримо, як доглядати за ножами і приклади того, що я би рекомендував. Роль ножа на риболовлі може бути доволі різна. Це може бути відрізання жилки або шнура, очищення риби або навіть приготування їжі, а також розчищення гілок на березі та підготовка риболовного місця. Це все трошки різні умови і потрібні різні ножі. Ви не зможете діяти однаково якісно з одним і тим самим ножем в різних умовах, тому треба підбирати під ваш стиль риболовлі. Але пам'ятайте, що ніж – це всього-навсього інструмент, який допомагає вам вирішувати ваші задачі, і ніяк не предмет самозахисту на звичайних риболовлях. Навіть якщо ви на риболовлі десь в Норвегії за полярним колом і вас можуть оточувати ведмеді і вовки, ну, напевно, останнє, чим ви хотіли би оборонятися, це був би ніж. До цього доводити не варто. Ну, а в звичайних міських умовах, тим паче в нашій країні, самооборона з ножем заборонена і може нести кримінальну відповідальність. Тож умови ми розглянули, і ви, мабуть, розумієте, для яких умов вам потрібен ніж. І які же ж обрати. Їх дуже велика кількість, дуже багато різних в них характеристик. Як в цьому всьому розібратися, я от задався питанням декілька місяців тому. Сидів, розбирався, досліджував це питання, бо реально дуже багато нюансів. Загалом, спробую зараз коротко про це все розповісти. Ножі бувають фіксовані, ось, наприклад, такого типу, або складані. Це може бути мультитул, або звичайний E D C-ніж, який ви можете там носити кожен день з собою і виконувати різні ним задачі, так само вправно і на риболовлі, як і в повсякденному житті. Однозначно, фіксований ніж буде більш міцним, виконувати більш грубі задачі, ніж складаний, але при тому він буде займати більше місця, привертати буде більше уваги З приводу ж сталі, для риболовлі однозначно варто обирати нержавіючу сталь. В рідких випадках це буде вуглецева сталь, тому що, ну, частіше за все на риболовлі нам, нам не до ножів, не до інструментів, ми ловимо. Якщо щось треба зробити, ви зробили, ваш ніж мокрий, полежав, і деякі ножі можуть уже до кінця риболовлі бути ржавими, а деякі можуть приїхати додому. Я знаю, люди і приманки свої кидають у відра, і вони там і лежать, і зимують, і чекають наступної риболовлі, так і ножі. Не хочеться, щоб він за одну риболовлю просто ушатався. Все-таки, ну, це інструмент, це річ може бути навіть доволі коштовна. Тому, якби я обирав риболовний ніж, це е, однозначно е, була би нержавійка. З гарних нержавіючих сталей е, можете розглядати вісім хром тринадцять, дев'ять хром чотирнадцять, якщо я не помиляюсь, я, коротше, в прям чітких характеристиках не дуже, виведу тут підказочки, на які сталі варто дивитися. Аус вісім, здається, попадає сюди, Сандвік чотирнадцятий. Коротше, доволі, доволі багатий вибір. чотириста сорок Сі. Чув про неї різні відгуки. Той самий Магнакат, але там ціна буде подорожче. Коротше, треба обирати. Рукоятки особисто для мене приємніші такі полімерні, або, ну, коротше, ті, які не будуть холодні в руку. Якщо там голий метал, не завжди приємно в холодну пору, осінь, весна, тим паче зима, тримати таке в руці. Якщо літо, там, в принципі, все одно. З того, що найкраще мені сподобалось, це джі десять. А ви спитаєте, а чи можна використовувати ось такі канцелярські ножі? Та, в принципі, звісно, можна, але е, ну, все-таки риболовля – це мистецтво, це краса, комфорт. Якщо вам подобається ходити з таким ножем, та будь ласка, але, ну, все-таки хочеться, щоб це було якось естетично приємно. Варто також задуматися про вагу. От, наприклад, ось такий ніж Мора – це сто п'ятнадцять грамів, щось приблизно разом з піхвами. А ось такий мультитул, наче набагато менший, але по факту це триста грамів. Е, і от задумайтесь, скільки можна всього зробити цим мультитулом, скільки цим ножем, і вони виконують зовсім різні задачі. Е, відповідно, чи потрібен вам такий мультитул, чи, можливо, вам достатньо звичайного і ді сі ножа, який буде так само важити, ну, грамів дев'яносто, сто, сто п'ятдесят. Тож, Обирайте так, що ну, риболовлі бувають доволі довгими і носити на собі зайві грами не хочеться. Тут, в принципі, як і в походах. Тепер з того, що я однозначно не брав би з собою на риболовлю, але, в принципі, завжди є винятки. Я не брав би щось ось типу метеликоподібне, такі викидушки, ті самі з вертикальним виходом, кинжало, кинжалоподібні ножі. По-перше, не всі вони будуть дозволені. Так, з викидушками проблем буде менше, але що ви з ним зможете зробити, теж питання. Тобто, по факту, якщо десь відрізати лесочку, шнурочок, то да. А якісь нормальні задачі, підстругати гілочку, ну, цей ніж вже може не впоратися і, ну, буде привертати зайву увагу, мені здається. Не варто брати холодні ножі на риболовлю. По-перше, є закон України, який регулює носіння холодної зброї з собою. По-друге, ну, навіщо вам здоровенний тісак з собою там на риболовлі на набережній? Що ви збираєтесь з ним робити, не знаю. Сома завалити, якщо ви спіймаєте. Ну, я розумію, там великий ніж, і то не холодна зброя. Якщо ви їдете кудись в гущу Десни, по-перше, це який там бушкрафт, можливо, ви захочете зробити. Той самий самозахист проти якогось ведмедя, вовка, кабана, не знаю, що мало ймовірно. А, можливо, найбільше це антураж, коли ви йдете здоровенним ножем на кишені і ви перетворюєтесь з такого собі офісного працівника в виживальщика, Бера Грілса на природі, зі спінінгом, на риболовлі. Ну, коротше, це більше такий елемент, елемент естетичного задоволення. Але з практичної точки зору це не має ніякої е, доцільності. Як ви могли помітити, довгий час я ходив на риболовлю зі своїм ножем Mora Companion. Дуже крутий ніж, в принципі, в мене це найулюбленіший топ один. Він дуже зручно лежить в руці, довжина леза ідеальна, товщина, сканді спуски.
Е, десь підрізати шнурочок, гілочку, нарубати, ну, умовно, нарубати дров, там щось поколоти, підготувати, зробити вогнище. Коротше, з усіма задачами він чудово впорається, ну, як, як він в мене і живе. Але, ну, ось такі в нього піхви доволі великі. До речі, хто знає, у морі є ось такий отвір, по-перше, для відводу вологи, по-друге, для, для роздмухування вогнища. Хтось цим користується, хтось ні, тут уже е, за вашими вподобаннями. Але е, якось прийшла мені думка, що ходити з величезним е, ножем кудись на риболовлю е, на дві-три години, десь в Києві біля озера, на набережній, ну просто немає сенсу. Е, якщо десь на Десні, да, там можливо гілочку підрізати, місце собі підготувати, е, розчистити камиш, е, ну в Києві це просто немає сенсу. Е, навіть питання не в тому, що в мене на кишені здоровенний ніж, на набережній собі спокійно ходив, ніяких е, питань не перехожих, е, ні в кого не виникає. Естетично, в принципі, нормально виглядає, навіть ви могли б бачити на кадрах. Але, ну, хотілося б сказати, що зайва вага, але не в моєму випадку. Коротше, вирішив взяти щось мініатюрненьке, щось естетично, що буде приносити мені задоволення. Там з кишеньки дістав маленький ножик, раз, відкрив, підрізав шнурочок, склав і поклав назад в кишеню. Які я задачі йому виставляв? Це відкривання, закривання однією рукою, можливо, з викидом приємним. Так, легкість, певні естетичні моменти по вигляду леза. Ну, мені подобаються певні види, напевно, щось, щось схоже на ось це. До речі, є складаний ніж від Cold Steel Wolf, який, до речі, дуже схожий на Мору. Але що мені в ньому не сподобалось, в нього дуже круте лезо, класний замок Backlock, який доволі міцний. Але в, ну, він доволі легкий, я думаю, ну, не може такого бути, що класний ніж, а так легко важить. І фішка в тому, що по факту лезо закінчується в нього от в цьому місці, де замок. Далі в нього пластикові накладки і пусто всередині. Ну, мені здалося, що ну, під мої задачі, що раптом десь якось доведеться щось там їм попрацювати, він складеться. Причому навіть не в замку, а десь пополам. Тому Не купив я його. Довго вибирав, напевно, ножів десять я прям обрав, що мені майже подобались. Перепробував ножів тридцять в магазині Ibis. Щось мені подобалось, щось подобалось, але не підходило. Коротше, перебрав дуже багато і вже майже купив. Якраз були новорічні знижки. Майже купив я собі ножа, аж тут попався мені на око мультитул. Всі мої бажання купити легкий ніж просто улетіли триста грамів. Так, в цьому мультитулі є все, навіть більше, скажімо так. Але, ну, звісно, триста грамів з собою таскати е, забагато. Забагато. Можливо, якось прикуплю собі для такої риболовлі щось легеньке. Але по факту в цьому мультитулі є все. Тобто, в принципі, не треба окремо таскати е, пласкогубці, кусачки, можна і з риби витягнути приманку, і відрізати, що треба, і гілочку перепилити, бо є пилка, і консерву відкрити, і, і катушку в крайньому випадку оцім, цією викруткою зробити, але не раджу це робити. По-перше, туди більше піска попаде, ніж ви її очистите чи щось з нею зробите. Коротше, це такий прям екстрений якийсь варіант. Але поки що взяв його. Так, не на всі риболовлі я його з собою таскаю, ну, бо все-таки вага. І знов-таки він не справляється з всіма бушкрафтерськими задачами. Так, тут є ось така пилка. От. Але знов-таки, ну, ну от товщина дерева, яку ви перепиляєте, це навіть не довжина цього полотна, явно менше. Це щось таке маленьке, але в принципі, ну і задач таких сильних я на нього і не покладаю. А так, хороший тантоподібний ножик, який, до речі, я випробував і зрозумів, що танто, ну, візуально прикольно, але, ну, мені особливо не подобається. З дроппойнтом ножі, на мою думку, більш і красивіші, і, і функціональніші. Замок тут liner lock, до речі, раніше я користувався з е, звичайним е, швейцарським ножиком, який китаєць. І там взагалі замка не було, відкрив, закрив. До речі, теж можна з ним спокійно ходити. В даному випадку замок, я би не сказав, що супер надійний, але нормальний, нормальний liner lock. Чому я саме захотів такий мультитул, до речі, чому не взяв щось полегше?
Бо це перший мультитул, в якому ось такі повноцінні величезні ножиці. Ну, мені здається, це прям круто. По-перше, той самий шнур відрізати, е, дає якісь побутові задачі виконати. Ну і е, в мене ж не було ножа на і ді сі. Щось загорі-, загорівся я цим бажанням носити з собою на кожен день ножик, е, виконувати якісь е, повсякденні задачі. Знов таки повторюю, це просто інструмент. Е, і, ну, частенько, до речі, я їм користуюся. Десь відкрити посилочку, е, десь е, там роблю задачі по роботі, е, щось десь підрізати, витягти, е, закрутити, викрутити, е, підрізати ножицями. Доволі часто, до речі, папір, там люди ножиці, ножиці є, ні у кого нема. Я таке, опа, а ножиці то є. Е, ну, таке питання. Склобій тут є, але по факту його використання, ну, не знаю, не дай Бог при аварії вилізти з автомобіля, з автобуса. Е, м, таке, можливо, можливо. Е, десь тут є там всякі напильнички, де воно на риболовлі може знадобитися. Штопор взагалі найнепотрібніша річ. Коротше, можна було б його якось облегшити, але, в принципі, поки, поки живе так. Чи комусь би я рекомендував? Та, можливо, сподобається, зайдіть на сайт і подивіться ваш, ну, те, що вам більше сподобається. До речі, посилання я не буду в цьому відео додавати, когось рекламувати, бо, ну, у вас є свої задачі, ви їх, в принципі, маєте розуміти і виділити, де вам потрібен той ніж, щоб, що ви будете ним робити. Далі вже під ці задачі ви підбираєте собі ніж. Ну, як я робив, спочатку підбирав через інтернет-магазини, далі вже їхав в фізичний магазин, щупав. Ну, обов'язково треба ніж пощупати перед тим, як купувати. Ну, бо, можливо, десь в руку не лягає. Було в мене таке. Рука в мене невелика, але деякі ножі прям, ну, не лягали. Вони маленькі. До речі, треба бути обережним, бо у Cold Steel є реально міні- і мікроверсії більших красивих ножів, і ціна там маленька, і ви такі, опа, зараз куплю, буду кайфувати, а там по факту приїжджає от такий от ножик. І, ну, по факту можна з ним ходити на риболовлю, але Ну, коротше, дивіться самі. З приводу догляду за ножем, в мене ось такий камінчик, однаковий з усіх сторін. Ви собі поклали, якщо... А от про заточку, до речі, подивіться, прям відео багато в інтернеті є, як це точити. Я розповідати, до речі, про це не буду, бо я не професіонал в цьому. Сам точу, але, ну, умовно, на колінці якось там. Це відносно, відносно нескладно з такими простими ножами. Так, якщо у вас там ніж за десять тисяч і більше, там, по-перше, можуть бути проблеми з твердістю ножа, взагалі його заточити, а по-друге, ну, не хочеться подряпати лезо і десь його зіпсувати. Є варіанти віддавати на заточку до майстрів. Також все це зможете знайти в інтернеті. Чи можна взагалі обійтись без ножа на риболовлі? Ну, умовно, можливо це, але тоді доведеться деякі задачі виконувати іншими інструментами і, відповідно, брати ці інструменти з собою. Майже завжди нам потрібно відкусувати шнур, коли ви зав'язуєте приманку. Там кінчик, який залишився, ви можете підпалити запальничкою, відкусити кусачками. Я це все замінив ножем. Мені, по-перше, його цікаво з собою носити. По-друге, він виконує ці задачі. Це вже добре. Отож, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте поставити лайк та підписатися на цей канал. А далі рекомендую подивитися наступне відео і побачимось там. YouTube дуже любить, коли ви переходите на наступні мої відео і дивитесь їх все більше і більше. Бувайте!